Багато україномовних і ставляться, і пропонують нам допомогу. Солдати, візьміть поїсти, то все, хоч у нас все є.
Мої хлопці змотивовані дуже сильно. Вони розуміють, на що вони тут. Вони пишаються тим, що вони роблять. Вони пишаються тим, що їхні родини тепер їми пишаються.
Мій бойовий дух такий, як треба. Мене так виховали, щоб боронити свою землю. Та й не молоденький я, щоб вже десь тікати та щось ховатися.
У каждого разные обстоятельства. Кто-то защищает свой дом, кто-то защищает своих родных. У кого-то долг превыше всего. Кто-то хочет просто отомстить за своего друга, которого убили. Кто-то хочет отомстить за свою семью, которая, возможно, погибла от москальских бомбардировок где-то в тылу.
То, що роблять <clears throat> наші військові на фронті, це героїзмом, це героїзм з великої букви. Тому боже, мені вже важко.